На війні корисно знати не лише закони Ома, а й чітко вказувати координати, щоби влучить ціль ворожу, особливість регіону, і рельєф, і забудови, правильно коригувати наступальні дії бою. А іще потрібно мати неабиякий хист, друзі, щоби збити з пантелику ворогів у лісосмузі. Так було, коли почався бій за наші терикони. Вирішили командири його вести на рідній мові, та не просто українській, а гуцульськім діалекті, щоби генде й алярмово блискавично бій завершив. Вороги не розуміли жодного коригування. Скрут з торцом та Йоля Кайка довели їх всіх до вигорання. Дивувались небораки мові тій незрозумілій. Там какие-то загадочные иностранцы так разбалансировали наши силы.